Є ось такий дуже класний засіб для виведення плям з сідушок. Засіб чудовий. Ось його фірма, ось засіб. Пінний очисник текстилю. Значить, купував я його в магазині «Аврора». Ціна його 149 гривень. Чудовий засіб. Справляється своїми, скажімо так, задачами. В мене на тряп'яній сідушці була така пляма від мастила. Колись розлилось мастило і осталася від нього пляма. Я її то відстирав частину, але частина все ж таки залишилася. Був в «Аврорі», забіг в «Аврору», думаю, дивлюся, є ось такий очисник. Думаю, блін, попробувати взяти, а вдруг відстирає цю пляму. Так і, в принципі, вийшло. Купив я його, недорога штука за свої гроші, працює досить адекватно. Купив його, наніс два рази на пляму. Ось є отака щіточка. Цією щіточкою почистив, відстиралося, все чудово. Не залишилося ні плями, і, в принципі, залишився і чехол на місці, нічого не згоріло, нічого там, колір не поміняло, нічого. Тобто чудова штука. Ось такий засіб.